Крайня пробіжка у цьому році, двадцять п'ятий рік видався потужним.
This body, this breath, and this experience.
Цей рік видався для мене зустріччю з моєю біллю.
This body, this breath, and this experience.
Максимально глибока, максимальна уязвимість, максимальні страждання, біль, сльози, проживання складних етапів у житті. Благодаря мені та моїм близьким людям я не поїхав кукухою в самому прямому сенсі цього слова.
This breath,
Мій практичний навик дві тисячі двадцять п'ятого року – це біль використовувати як топливо для досягання своїх цілей.
this body, and this experience.
Топливо як ставати сильнішою версією себе.
This breath, this body,
Щоразу, зустрічаючись з холодом, доводиться приймати складне рішення, щоб облитися, обтертися снігом.
and this experience.
І щоразу після ось цього процесу я говорю собі: ну що, привіт, сильніша версія мене. Тож приймай рішення ось цю свою біль, заглянути в неї та перетворити її на топливо.
And this experience.
Холодіна. Тож, БлагоДарю саме вас, дорогі люди, що були разом зі мною.